Всеукраїнський конкурс «Земля – наш спільний дім». Привіт! Ми перший ліцей серед каштанів. Наша школа – це велика родина, яка об'єднує людей різного віку. Тому ми з радістю запрошуємо вас поринути в атмосферу не лише навчання, а й цікавого шкільного життя. 12 квітня проходив екологічний конкурс «Ми всі жителі прекрасної планети Земля». У нашому ліцеї відбувся дійсно унікальний показ, адже учасники спробували поглянути на проблему побутових відходів з іншого боку, додали дрібку фантазії, велику любов до природи та створили цікавий і неповторний одяг. 22 квітня відбувся захід до Всесвітнього дня Землі. Учні 5-6 класів не могли стати осторонь екологічних та техногенних проблем, через які страждає наша планета. Щоб висловити свою точку зору та погляди на майбутнє, було проведено екологічну вікторину «День Землі». Уроки біології, географії, хімії на свіжому повітрі – це хороша традиція наших вчителів. Варто зазначити, що подібні заняття не тільки примножують знання, а й допомагають краще пізнати рідний край та в майбутньому стати не просто споживачем природних ресурсів, а й мудрим господарем своєї землі. А наші учні все більше цікавляться життям лісу. Така тенденція не може не радувати нас, адже вони тягнуться до прекрасного. Тому 25 квітня учні 5 класу відвідали музей лісу. Тут вони побачили унікальні колекції флори і фауни Рівненщини, познайомилися з багатством лісової зони. Зібрати 300 кілограмів вторинної сировини за 5 днів для нас це просто. Особливо, коли основною метою є допомога Збройним силам України. Це підсумки акції «Здай макулатуру, допоможи військовим». З метою формування національної культури, дбайливого ставлення до довкілля було проведено акцію «Прибирання території «Успіх чистоти». Школярі, як справжні господарі, охоче бралися за роботу, старанно допомагали один одному. Результат не забарився. У лісі чистота та порядок.
Бережи ліс від вогню – не просто гасло, а наша акція. Енергія – не просто слово, а назва учасників дружин юних рятувальників пожежних. Саме вони допомагають працівникам ДСНС проводити профілактичну роботу з населенням щодо пожеж, які виникають в природних екосистемах, адже вони завдають непоправного збитку природі та її мешканцям, що призводить до надзвичайних ситуацій. 27 вересня було проведено щорічну виставку виробів з природних матеріалів «Крокує осінь золота». З квітів, листя, гілочок, шишок та інших матеріалів від матінки природи діти створили справжні шедеври. Акцію «Кришечки збери, Збройним силам України допоможи» наш ліцей проводить щорічно. Збір пластикових кришечок для допомоги Збройним силам України не лише сприяє підтримці захисників, але й популяризує екологічні практики серед учнів. Учні 5-9 класів провели акцію «Еко-велопробіг», щоб нагадати жителям селища про екологічний вид транспорту, насолодитися красою природи та підтримати ідею здорового способу життя. А наша зустріч завершується. Ми впевнені, що ми ще зустрінемося з нашими допитливими друзями, адже любов до природи неможливо загубити. З найкращими побажаннями ліцей серед каштанів.